Хей-гоп, ну що, ми в Миколаєві. Було у нас пару покльовочок. Считай, два схода, один обрив і все. І це на двоїх за весь день. Стали на першому ставочці, чого робити не можна. Краще б стали на друге, але там було все зайнято. Треба було дзвонити, замовляти раніше. Ух, зараз би когось от этот самий. Але батя втік. <laughs> Батя завжди щось чувствує. У нас донат, я його сам вибрав. Оп, ідіть поближе, і це шикарний донат. Точилочка мені на кухню. 400 гравій і тисячка доводить. Але я ним не завжди буду користуватись. Мені достатньо карбідного збоку. І кераміка для доводки, яку я теж пользуватися особо не собираюсь. Карбід завжди точе чітко і весело. Обичний мій ножик тупий з машини, який валяється, який не жалко загубить. Із-за такого лезвія його заточить, самі понімаєте, це пекло. Але отака точилочка все зробить. На цьому його лучше і не доводить, все равно криво получиться. Также точилочка ще в самой рукоятці встроєна, поравнять лезвія. Ну то таке. Точилка вогонь. Ссылочку залишу в описі, але вона не головне, хоча вона головна. Новенький фаерберд нам прийшов з інструментальної сталі. Він маленький, того я захотів його <laughs> в двойному розмірі, але прислали один. У мене є такий, ви пам'ятаєте його, йому вже років 5. І до сих пор живий. І, як ви бачите, не поржавів, хоча в слизі рибної работає, в чому він тільки не работає. Кругом ковиряє. Замок надіжний, ні разу не подвів. Як бачите, рука ціла. Коли держиш отак ножик, і замок кривий, а в мене таке траплялось, і не тільки в мене. Лезо закривається і робиться отак. І це жесть. У мене, здається, було так з моєю рукою і з моїм ножиком, але зі знайомим моїм колегою по бурсі. Якось на заводі сиділи, взяв у мене ножичок поковирятися, а він у мене був дешевий, кончений з ринка No Name. І в нього він щось ковиряв, замок закрився і до кості розрубав собі палець. Кровіще було. Ну його в баню, не будемо про печальне. Погляньте на лезо. Нестандартне лезо для ганза. Таких іще не було. Модель FB Knauf F F чути FN 924 D2. Ох і названня. Назвали простіше сокира, та і все. Замочок все такий же, а головне, чому я його вибрав, він невеличкий. Він майже ніфіга не важить, легенький. Красота, в карман положив те, що треба. Схожим ножиком я користуюсь, але він називається Скажіть, та я скажу. Ножик для гіпсокартона, але там лезо, звісно, весь час потрібно міняти. Із-за того він у мене вічно десь валяється, непонятно де, і ті лезвія ржавіють. Тепер ржавіти не буде. Дане лезо допомагає добре порізати кукурузку. Гачечки зараз маленькі. Оп, і доводиться кукурузку місцями навпіл різати. І вона це, як бачите, робить <laughs> те, що треба. Так, не буду пачкать мою прелість. І баті, головне, не показуйте. В нього, ви самі помните, не один уже в подарки ганза єсть. І, звісно, ще один не помішає, <laughs> але це мій ножичок. Такі от пироги. В комплекті йшов чехольчик. Я його не положу, бо він у мене тепер буде со мною. Оцю скобу я обично откручую, щоб в кармані не мішало. Ну, поки хай буде, вона взагалі ні разу не мішає. Можна навіть шнурочок причепити, але поки що нехай. Він маленький, компактний, в руки помістився і не видно, він взагалі незамітний. Цей, звісно, мій родний, я з ним засроднився, бачите, скобу от фаерберда открутив покрупніше. Але, як показала практика, навіть цього більше, ніж досить, тому маленький буде в самий раз. Чехольчик не пригодиться, буде лежати в шкафу, ждати свого часу. Риба не клює, і це паскудно. Що ж, силочки на ножичок і точилочку в описі. Такий от не дуже шикарний вийшов обзор, але і рибалка у нас не дуже, як бачите. Обов'язково, обов'язково проходьте по силочках в описі, це важливо. Тому що мені задонатять ще. <laughs> Ось чому це важливо. Я від вас нічого не приховую. Я люблю нові ножички, а ви любите дивитись мої ролики. Але то таке. Що ж, мабуть, будемо сматуватися. Всім пока і до зустрічі на воді.